На місці трагедії на житловому масиві «Перемога» позмінно працювали 400 рятувальників. Як проходила пошуково-рятувальна операція? 636 окопних свічок виготовили криворізькі волонтери. У звільнене у вересні Високопілля повернулись близько 4 тисяч людей. Поступово відновлюють воду, світло та газопостачання.
Футболки, толстовки, наліпки та листівки з символікою Донецької області. Засновники бренду «Забой» – хлопці з Покровська. Свій бізнес почали ще у 2013-му.
Ми не як бізнес працюємо, а як соціальний проєкт, який донатить і перечисляє заробіток з проданих футболок та толстовок на потреби наших хлопців з нашої команди, так можна сказати, так, з наших футбольних ультрас донецького «Шахтаря», які пішли стали на захист нашої країни.
А це крамничка екотоварів. Власниця Яна до Дніпра переїхала з Родинського, що на Донеччині. Деякий товар закупає, якийсь робить своїми руками. Наприклад, такі торбинки шиє мама дівчини, яка з Родинського їхати не захотіла.
В травні, коли ми сайт не виключали і почали надходити замовлення, і ми зрозуміли, що це сигнал для того, що можна повертатися, і людям це потрібно.
А Дмитро свій бізнес перевіз з Лисичанська, що на Луганщині. Шиє водонепроникний дитячий одяг.
Коли почалися дощі, в нас була мембранна тканина, але вона була білого кольору, і ми зі своїм партнером із Хмельницька запринтували її і зробили піксельну. Перше в Україні зробили піксельну тканину на дощовики. І враховуючи те, що у нас було спеціальне обладнання для герметизації швів, зробили повністю водонепроникне пончо.
Представлені тут і місцеві підприємці, аби бізнесмени могли налагодити зв'язки. Компанія Олексія, наприклад, займається остекленням. Також допомагають людям, що постраждали від обстрілів.
Я сам просто родом з Чаплина. 24 серпня були дуже багато прильотів. Ну і люди знали, що ми займаємося стеклінням, дзвонили, просили допомогти. З друзями посовітувалися і вирішили все зробити безкоштовно.
Фестиваль релокованих бізнесів «Чекін Дніпро» в місті відбувся вперше. Його організатори – підприємці з Донеччини.
Ми можемо бути корисними один для одного. Я хочу, щоб дніпряни сприймали нас не як виклик, а як додатковий ресурс. Тобто ми, маючи свої якісь ресурси, можливості, ідеї, ми реально можемо разом тут створювати. Поки ми тут, ми можемо разом створювати круті події, круті речі.
На фестивалі зареєструвалося 80 підприємців. Представили свою продукцію 41 підприємство з Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької, Херсонської та Дніпропетровської областей. Софія Москаленко, Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини, Дніпро.
Перед благодійним фондом вишукувалась черга, роздають благодійну допомогу для родин із дітьми до 14 років.
Це велика допомога. У мене маленька дитина, 1,5 року, тому зараз це дуже доречно буде.
Оце ваше все, воно важке. Оце все, да? Так.
Надають крупу, консервацію, дають згущене молоко, печиво. Дуже все смачно, подобається.
За словами керівниці фонду Маргарити Горбаненко, цього разу роздадуть близько 300 наборів.
Для дітей є харчування, все харчування від молочних сумішів до пюрешок, до таких цукерок дуже смачних. Допомога розрахована на сім'ї, у яких є діти до 14 років. Це самі вразливі сім'ї, бо в них дуже великі розтрати на таких маленьких дітей. Тому ми саме цим сім'ям надаємо таку допомогу.
У разі оголошення повітряної тривоги під час роздачі допомоги приміщення працює як елементарне укриття. Олена Ростовцева, Дар'я Синельникова, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.
З постраждалих осіб у нас 127, з яких 46 загинуло. Травмовано у нас 81 особу, з них 16 дітей, і врятовано з-під завалів 39 осіб, з них 6 дітей. Кількість повідомлень про ушкодження квартир або іншого майна ми маємо 576. От, з них щодо пошкодження саме майна житлового це 431, це і інші будинки. Поліція прибула, в принципі, негайно. Після вибуху загального кількість поліцейських, які забезпечували роботу в цей час, було 500 осіб. Це і Національна гвардія, це і поліцейські, це і курсанти ТДОВС нашого Дніпропетровського. Хочу всім подякувати і надзвичайникам, і медикам, які долучилися до порятунку громадян, поліцейським і, звичайно, самим громадянам. На сьогоднішній день поліція свій штаб не згортала, він там знаходиться у дворі, і ми працюємо, продовжуємо приймати заяви.
Майже з кожного поверху, з багатьох вікон люди кликали на допомогу. За допомогою ручних драбин, пожежних, за допомогою автомобільних драбин ми починали знімати людей з верхніх поверхів. Рятувальники підіймались в квартири, допомагали людям перелазити через вікно на наші драбини і опускали людей донизу. Складний був момент врятувати жінку з 9-го поверху цієї частини будинку, тому що жінка Лежала на 9-му поверсі, зверху були обвищі плити, які могли в будь-який момент рухнути донизу, і в неї була заблокована нога. За допомогою альпіністичного спорядження та автопідіймача ми до неї добрались, залучили гідравлічний інструмент, деблокували ногу і врятували її. Дівчинка на четвертому поверсі, кадри порятунку якої, я думаю, що вже всі бачили. Вона з самого початку під час хвилини тиші, да, давала звуки, вона стогнала. І тільки вже на другий день, на ранок, ми точно визначили місце, де вона знаходиться під час хвилини тиші, і приступили до її порятунку. Ті ж самі обвисаючі плити, які звисали з верхніх поверхів, і вони складали дуже велику небезпеку для рятувальників, які працювали на завалах внизу, які шукали людей під завалами. Ці плити зверху могли в будь-який час рухнути донизу. Деякі люди були врятовані саме цивільними людьми, до яких можна було там без проблем дістатись. Дуже багато людей з усього міста прибуло до місця вибуху. Звичайні цивільні люди і військові, і поліцейські допомагали нам розтягувати автомобілі, які були знищені вибухом і заважали проїзду пожежно-рятувальної техніки. Вони розгрібали дороги, тому ми в деяких випадках були вимушені людей цивільних проганяти з місця події. Моя дружина також рятувальниця, вона зараз знаходиться в Німеччині на лікуванні після поранення. І за кожного там чоловіка вона писала, там, а скільки вже врятували, скільки дістали. Тобто вона дуже боляче це сприймає, тому що боляче ще сприймає за того, що вона каже, як вона мені сказала, я повинна зараз бути поруч з вами, а не в цьому лікарняному ліжку.
23 січня комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді відвідав будинок, у який 14 січня влучила російська ракета. Тут з першого дня роздають допомогу і від інших благодійних організацій. Тамара стоїть у черзі та згадує момент атаки.
С дедушкой это сидели на диване, говорю, ну я пошла уже ужин готовить. И вдруг сзади как загремит, и карниз летит.
Я ж присела, а он как закричит, а он не может двинуться с места. Да вообще еле вытянула по стеклу.
Філіппо Гранді обійшов місце трагедії, поспілкувався із представниками ДСНС та вшанував пам'ять загиблих біля імпровізованого меморіалу.
Destroying civilian infrastructure and killing civilian lives is the worst violation of international humanitarian law. And this is clearly civilian infrastructure and lives. I am glad that at least we could bring some help and help the authorities respond, save lives, and bring some comfort to the survivors.
Візит ООН для нас – це повідомлення всьому світу про ту агресію, той терор, який робить Російська Федерація проти нашої країни. Це навмисна атака, навмисний терор проти мирних граждан України для того, щоб зламати супротив України проти Росії.
Олена Ростовцева, Дар'я Синельникова, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
Ну, реакція, в принципі, нормальна, має бути адекватна. Ми все ж таки виходимо з того, що різні підключення, власне, існують.
Особенно, когда ты видишь, когда стадион горит, трудовые резервы, а ты сидишь в холодном доме с инвалидом, понимаете, то как-то кайфа мало.
Біля нас такого не було в нашому домі. Тому в нас не було такої актуальної потреби в цьому.
Ну, взагалі, розуміючи, який зараз час, мене не дратує взагалі вимикання світла. У сусідів, звичайно, у нас будинки, ну, у нас такого не було.
У нас за графіками вимикають світло, додержуються минуту в минуту. Так що нормально.
З таким не стикався, що у когось є, у когось нема. У нас вимикають у всіх разом. Ну і вмикають.
Я з таким стикався, так, у мене була ситуація, коли в моєму будинку вимикало світло, напроти будинок по тій же лінії він іде, і там було світло. Але була така ситуація, що було і навпаки, у мене було світло, а в них не було. Тому я ставлюся до цього, в принципі, нормально.
Ми пробули тут цю окупацію з трьома дітками. Самому меншому Андрійку не було ще року. Спочатку вірили, а потім уже коли зрозуміли, що дуже тяжко, що нас можуть повбивати, вже не було нам ходу.
Юлія разом з дітьми, чоловіком та батьками понад 6 місяців прожили в підвалі у сусідів під постійними обстрілами армії РФ. Жінка говорить, найбільше боялись російського військового під позивним «Турист».
У нього була така фраза: «Хоть мал, хоть стар, розстріл на місці». Не знаю, що б там би було, Але ну, ми цього в будь-якому випадку ми цього боялися. Все, все, все забрав, він і техніку, і дітей позабирав, і іграшки навіть забирав, ну таке, планшетики в дітей забирав.
Чоловік Юлії Артем під час окупації займався похованням односельчан, які гинули внаслідок артобстрілів. А нині він проводить ексгумацію тіл задля того, щоб рідні загиблих могли отримати документи про смерть.
Наскільки я викопав уже шістьох, це вбиті були. А ще багато людей пропавших безвісти. Ніхто не знає, де вони. Мене піймали перший раз, знайшли телефон у мене. Він оказався заряджений, а в мене був генератор. Я і тут заряджав людям телефон, і тоді от у мене спросили, що чого заряджений телефон. Я то збрехав сразу, що в мене батарея. І він приїхав тут і обшукував повністю всю хату.
Місцеві мешканці говорять, росіяни грабували будинки та фізично знущались над людьми.
Вони сильно багато вреда робили. Вони могли так вулицею йти, о, у будинку ще стекло одне живе. Брало камінь і било у вікно.
Вони могли так приїхати бусами, залетіти, обшук зробити. Запитали, чи є гроші, дорогоцінності в будинку. Коли ми відповіли «немає», вони сказали: "Ну, тоді не обижайтесь і не говорите, що ми вас ограбили". 40 хвилин десь, може більше, вони там були в нас в будинку, копошилися. Молодих хлопців били, забирали кудись. Потім стріляли по ногам, шукали спиртні напої.
Під час окупації російською армією тут, у Високопіллі, залишилося близько 200 людей. Нині ж повернулись і живуть близько 4 тисяч. Юлія згадує, як 3 вересня зустрічали Збройні сили України.
Ми зустріли їх зненацька, вони так заходять у двір. Добрий день, кажуть. Кажу, добрий день. І таке, чи вже ці добрий день навчилися вже казати? Чи це вже наші? Дивися, це вже наші.
Я завжди вірила, що прийдуть наші, що перемога буде наша, що звільнять Високопілля. Але ми дуже довго чекали, тому що визволяти наше Високопілля було дуже важко. Дуже. І коли наші приїхали, вони сказали, що вони вже давним-давно десь там, за горизонтом, так сказати, вони вже там чатували, вони вже йшли, йшли на Високопілля.
У селі відновлюють світло, воду, газопостачання. Місцеві кажуть, інколи з перебоями та готові чекати. Головне – вільними. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.